Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде в славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знову роздумуємо про хрест, про Христа. І дуже багато таких є речей, над якими можна задумуватися, але ця сьогоднішня Євангелія кожному з нас пригадує таку правду, яку ми всі і так знаємо, що найцінніше, що ми маємо, це є наша душа. Те, чого не видно, те, що не є матеріальне. Це є найцінніший дар Бога для кожного з нас. Бо ми маємо фізичне тіло, і всі знаємо, що воно як появляється на цьому світі, так і потім перетворюється знову в порох. Але маємо безсмертну душу, яка ніколи не пропаде, яка після того, як звільниться з тої в'язниці з нашого тіла, повернеться назад до Бога. І дуже важливо є пам'ятати, що ми в своєму житті не можемо соромитися того, хто нам дав життя, і того, до кого ми йдемо, того, хто нас чекає. Саме ці слова були дуже чітко і виразно сьогодні сказані. Хто буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі. Дуже важливо є, щоб ми не встидалися визнавати, що ми християни. Щоб ми не встидалися говорити про те, що ми молимося, що ми ходимо до церкви. Дуже важливо є також не тільки не встидатися, але й також деколи і вміти захистити свою віру, захистити свою церкву. Церква, як така, вона є грішна. Святих тут на землі немає. І це треба нам всім усвідомлювати і пам'ятати. І знаєте, кожен раз ми, в принципі, це усвідомлюємо, коли приступаємо до сповіді. Кожен раз ми розуміємо, що ми є грішні, що ми робимо дуже багато гріхів, але маємо цю таку величезну можливість покаятися з того, перепросити Бога і знову ставатися святими, і знову ставати до боротьби. Бо ми з вами є церквою воюючою, та, яка змагається за Царство Боже. Тому ми називаємося воююча церква. Бо є церква прославлена, це є святі, які вже є в небі. А ми з вами воюючі. Є ще одна церква терпляча, це та, яка вже відійшла до вічності, але ще не дійшла до Царства Божого, а перебуває в чистилищі. То чистилище, напевно, що кожного з нас чекає. Бо за ті всі свої гріхи десь мусимо відпокутувати. Хтось має таку ласку, що відпокутує тут на землі через хвороби, терпіння, через, наприклад, військові, через ті змагання, які вони ведуть, ту боротьбу, через ті свої страждання в окопах. Я думаю, що для них це є чистилище. Але для нас може бути чистилищем вже аж після смерті. Тому, дорогі в Христі, любімо Христа, не біймося хрестів. Пам'ятаємо про те, що кожен з нас має безцінну душу, найбільший скарб, який кожен з нас має даром. Тому те, що ми отримали від Бога, те, що ми маємо найцінніше, стараємося не загубити, бо потім буде сумно. Тому краще деколи зараз посумувати тут на землі, потерпіти якусь невигоду, аніж мучитися потім в пеклі. Бо толку з того, що ми будемо мати багатство, толку з того, що ми будемо мати гарні автомобілі, хати чи щось інше, чи золота багато, нічого цього з собою ми не заберемо. Одне єдине, що в нас є, це душа.
Те, в що ми маємо вкладати найбільше. Тому вкладаємо в свою душу найбільше, і нехай нам в цьому допомагає наш Небесний Батько, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.